Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати можуть взяти на себе зобов'язання щодо участі в майбутній обороні України, якщо буде впевнений, що Росія не повторить повномасштабного вторгнення. Таку позицію Трамп висловив у інтерв'ю американським медіа, зазначивши, що він готовий брати участь у гарантіях безпеки для України, але тільки за умов упевненості, що РФ не спробує знову напасти.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
За словами Трампа, якщо Росія порушить умови будь-якого перемир'я та здійснить нове вторгнення, Сполучені Штати повинні і можуть стати на захист України. Але він також підкреслив, що не вірить, що Москва знову нападе, і саме це переконання є ключовою умовою для участі Сполучених Штатів. Ця заява звучить на фоні тривалих міжнародних переговорів про план безпекових гарантій для України, який зараз активно обговорюється між Києвом, Вашингтоном та союзниками. Український президент Володимир Зеленський повідомив, що документ про двосторонні гарантії зі Сполучених Штатів майже погоджений і чекає підпису Трампа. У Вашингтоні називають це частиною спроб створити нову архітектуру безпеки для України після війни, яка могла б включати військову підтримку, миротворчі заходи та механізми стримування подальшої російської агресії. Водночас позиція Трампа викликає дискусії у Європі та Сполучених Штатів. Частина західних партнерів виступає за чіткі довгострокові гарантії безпеки, включно з участю у захисті України, у той час як інші наполягають на активнішому залученні європейських країн до таких зобов'язань. Аналітики зазначають, що ці сигнали Трампа можуть змінити динаміку зовнішньої політики Сполучених Штатів щодо війни в Україні, але конкретні умови та механізми участі залишаються предметом подальших переговорів. Ситуація лишається дуже динамічною. З одного боку, президент Сполучених Штатів висловлює готовність узяти на себе безпекові зобов'язання, з іншого, додає чіткі умови щодо неспроби нової агресії з боку Росії. Деталі подальших кроків Вашингтона щодо участі у захисті України очікуються після продовження переговорів і можливого майбутнього візиту Зеленського до Сполучених Штатів або під час світових форумів, де сторони планують обговорювати подальші гарантії безпеки.